І так, друзі, всім доброго дня. Закінчили ми робити наші відводки. Получається, робили, як я і казав на попередніх відео, на хороші 9-10 рамок печатаного розплода і по дві рамочки струшували пчели на одну рамку печатаного розплода. Заселили майже, не майже, а всю частину всіх вуликів, які були пусті. Ну, у нас там було мізер, це там 10-15 вуликів. Я вважаю, що це невелика частина, хотілося б більше, але вже нема і нема змоги такої, щоб зараз купити, доробити, так як є певні хвости, які потрібно доробити. Нам потрібно докупити наших магазинів на 12-рамочні вулики, так як є нехватка, рамки, все готове, а самих магазинів не вистачає. Ну, дякуючи майстрам. Тут у нас недалеко від нас є майстер, який працює, добре ну, робить магазини, і в таку гарячу пору, коли ми не в змозі це зробити, то в принципі він зробить і дуже качественно зробить, так як ми заказували в них. І 300 корпуса були один год, що не вспівали, і також треба було срочно. То все чудово. Дивіться, розширили ми майже всю частину пасіки, дали по магазинної надставки 145. Навіть ті сім'ї, які ще не набрали, ну вони взагалі-то всі, в принципі, набрали сили, просто є нехватка нектару. В нас ріпак цвіте, але не на таких, в невеликих масштабах, але все ж таки якась із сімей принесла там частину, певний процент того нектару. Ось такі справи, хлопці. Температура, в принципі, на вулиці така тепла, трохи вітряна. Ці 2-3 дні є невеликий вітерець. Сьогодні поки що вже роїння більше так утихло. Думаю, що ще разок якийсь передивимося. І слава Богу, з роїнням вже все. Звичайно, що зараз, коли акація зацвете десь через недільку, то буде знову такий трошки як пориви, але основну частину ми зробили роботи. Думаю, що дай Бог буде все добре.
Ось такі справи. Позаселяли всі шестір. Ну, не всі, там три штуки оставили так на всякий випадок. А основну частину шестирамочників, рійничок ось таких позаселяли. Я вам говорив, для чого це ми робимо. Це наш 10-рамочний вулик, який я заказав на пробу, щоб протестувати. У мене є один 10-рамочний. З такою технологією 300 плюс 145, так само як у нас 12-рамочний. Заказав в інтернеті ековулик попробувати. Так як з одного нічого не поймеш. І хотів побачити качество пиломатеріалів. В принципі, ну, нормально зроблено. Не буду я там такого щось жалітися, що не понравилось чи що. Така комплектація, яку я заказав, два магазини і корпус, все прийшло, дніще. Дніще заказував глухе. Ми не практикуємо одну сітку на даний момент. Можливо, колись будемо практикувати. На сьогоднішній день це просто неможливо. Заселили ройком його. Подивимося. Бачу, в магазині ще не досить потужний рій був. Ми його підсилили рамочкою печатаного розплода, потім дамо ще якусь рамочку. Ми час від часу підсилюємо рої, щоб до акації вони набрали таку більш-менш силу. Так от ці два вулика були геть такі слабенькі, але вже на акацію, думаю, поставимо по магазині, і магазин акації вони принесуть. Ось такі справи. А це теж у нас ройок був такий досить потужний. Ну, потрошки вони щось тут в магазині відстраюють наші рамочки. Не до кінця ще треба додати. Так як він був, ну, зразу в 9-8 рамочок, і ми знизу додали вощинку там, а зверху не додали, бо вже було пізно. Ось такі справи. А ось сімейка є така досить непогана. Поставили в другий магазин із-за того, що переізбиток наших бджілок і щоб не входила У ройовий стан. Бачимо, відкриваємо кришечку, вже все видно. То поставили ще один магазин вчора. Оце ми сьогоднішня основна робота наша подивитися усі сім'ї, пробігтися. Такий бистрий осмотр. Кришку підняли, подивилися, де потрібно дати магазин ще один, щоб не було того, що сім'я бджілки немає куди діватися і знову входить у ройовий стан. Тому така у нас основна сьогодні робота. І поїхати до лежаків, додати теж там пару рамок сушки, щоб перед акацією сім'ї були готові на 100%. Ну, в принципі, сезон такий, ну, по медові це, я не ну, звісно, що ніхто нічого не знає, а по зимівлі начався вроді би як непогано. Послідні 2 роки, обробляючи пластинами певної там певного виробника, то ми побачимо на своїх глазах, що є певні результати по зимівлі. Ті роки в нас не вдавалося настільки чудово боротися з кліщом. Ми ставимо пластини сразу після викачки меда і обробляємо біпіном. Дай Бог, щоб так і далі було, так як у нас був певний дуже такий поганий опит, що ми обробляли певними препаратами і не було дієвого ефекту, і пострадала більше половини пасіки. Просто більше. У нас осталось той момент буквально 19 сімей, і після того ми перейшли по-другому. Ну, почали по-другому ставитися до обробки більш серйозно, так як, ну, на той час це було для нас досить важко. Потрібно було всі ті рамки перетопити. Вони були дуже наповнені медом. У нас меду осталося стільки, що, ну, а після парогенератора, на жаль, той мед нікуди не дінеш. Тільки переганяли на самогон. Зато самогона зараз дуже багато. Ось такі справи.
Знімлю вам наш краєвид. Відео знімаємо по мірі того, наскільки в нас є час. Ті 4-5 днів, що ми працювали, просто часу не було. Воду як пили, так і п'ють. Кожен день стараюсь додати, щоб геть не висушувати наші поїлки. Ви бачили, я пробував різні варіанти поїлок. Ми робили із доска, там вирізали лобзиком, не лобзиком, а фрезером вирізали отаку зигзаги, ставили крани, бочки із нержавейки і пластмасові. Ну, це досить. Я вважаю, що це не є таким ефективним. Да, тим людям, можливо, хто десь держить далеко, в полі, для когось це може і подобається, але мені не подобається. У мене я спеціально поставив наші поїлки коло води, коло нашої кринички, щоб набрати завжди свіжу воду, щоб не було трудойомким, коли працюєш, не встигаєш, і в кінець робочого дня тобі потрібно додати, принести ще зо 6 відер води, і ти просто це не встигаєш, то я вважаю, що це не є настільки. Ми працюємо тут, допустимо, коли мед викачуємо, медогонки миємо, і вони нам не мішають, не кусають. Ну, тут все нормально. Вони випили води, і льот йде ось оцю просеку між хатою і гаражом. То досить є ефективно. Я раніше якось не особо, скажу чесно, не то що признавав, в мене не було цього. Я якось. Мені хотілося попробувати, от як це буде на доски, з краном, там, капельний полив. Це не є настільки ефективно, коли у вас велика кількість бджіл, то це, ну, це морока, ви поняли чого. Тут вони собі п'ють до водичку, не топляться, все чудово. Людина питала, з чого ці колеса, шини самі. Бо як можна розрізати, так дивіться. Ось цей дана шина, прицеп ПТС. А це комбайн Ніва, заднє колесо. Ці колеса йдуть без проволоки. Ріжеться обичним ножом, кухонним гострим ножиком. І подобається. Я на слідуючий рік ще добавлю ще дві, хай буде запас. Так як є такий час, появляється, що, ну, приїжджаєш на пасіку вже не кожен день, допустим, після мая місяця ми там трошки рідше, як коли виходить.
Все, друзі, всім дякую. Працюйте, зараз дуже гаряча пора. Потрібно працювати коло наших трудівниць, так як вони нас кормлять. Все, всім дякую, всім пока-пока.